Всім вітання! Мене звати Микола. Зараз ми з моєю сестрою хочемо допомогти е, Анні Кукуріної в її справжній дії, то що вона турбується про дітей у дитдому. Оля, помахай ручкою. Привіт. І зараз я покажу то, скільки ми з- зібрали. Отак, коротше, забитий, пресований десь кілограм сто, да? Ну, гарних топових дитячих речей. Все буде Україна. Слава Україні! Цілую всіх. Все, зараз їдемо. Янчик, Ян. Контролирует дорогу, подсказывает мне. Їдемо до Ані, веземо он. Повна коробочка. <laughs> Все, скоро побачимось. Едем, едем. Здрасте.
На месте все принято. По, по, по протоколу, да, про, принял.
А протокол принял.
Вот, а, протокол, да, принял. Только вернулись с детского дома уже на следующей неделе, да, опять поедем. Какой на следующей? Через два-три дня.
Робіть гарні, добрі справи, все буде добре, все буде Україна.
Спасибо.
Віримо в Україну. Слава Україні!
Героям слава.
Bye!